Соцмережі Полтави сьогодні сколихнула інформація про пожежу на вулиці Петлюри. Як нам повідомили у Де Ес Ен Ес, займання сталося у сміттєвому баку і станом на шістнадцяту годину вогонь вже ліквідували. А ось напередодні ввечері на вулиці Шевченка горіли кіоски. Як повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко, дев'ятого січня близько сімнадцятої години до Де Ес Ен Ес надійшло повідомлення про пожежу у нежитловій будівлі. До ліквідації полум'я залучили двадцять працівників особового складу та чотири одиниці техніки. О вісімнадцятій нуль нуль займання повністю ліквідували. Причина пожежі та власники приміщень наразі встановлюються.
Чому відразу було направлено таку кількість техніки особового складу? Тому що дуже щільна забудова, і саме там знаходяться такі прибудовані одне до одного споруди, і могло перекинутися по покрівлі полум'я, ну, на велику площу. Значить, вогнем там буквально знищено електричний обігрівач та подовжувач, пошкоджено тридцять метрів квадратних стін та стелі, ну, тобто там знищено деяке майно. Пожежа локалізована була о сімнадцята двадцять п'ять і ліквідована повністю о сімнадцятій п'ятдесят чотири. По причині пожежі не можу поки що сказати, так само і власники зараз встановлюються. Постраждалих, травмованих немає.
Нагадаємо, під Полтавою вже п'яту добу триває ліквідація пожежі на Макухівському сміттєзвалищі. Там рятувальники продовжують знешкоджувати загоряння твердих побутових відходів.